Серед численних середньовічних замків в Німеччині є чимало таких, які зберегли до наших часів свій майже первісний зовнішній вигляд і не зазнавали значних руйнувань своїх міцних кам'яних архітектурних конструкцій. Таким є замок Шпангенберг, який, наче самотужки, виріс з високого, скелястого гірського конуса, завершивши собою увінчання природної краси цього пагорба, вкритого шапкою навколишнього лісу. Зрозуміло, цей замок не був одразу збудований таким, яким ми його бачимо сьогодні. Від початку свого спорудження в тринадцятому столітті замок поступово, впродовж десятиліть і навіть століть, обростав додатковими будівлями, стінами, баштами, флігелями. Лорд Треффурт, перший власник замку, вибрав для його будівництва зручне місце. З цієї високої гори можна було добре контролювати важливий торговий шлях від Франкфурта до Лейпцига, який створював сприятливі умови для розвитку новозаснованого поселення під Замковою горою. Який вигляд мала перша початкова споруда замкового комплексу, нам невідомо. А на цій збереженій старовинній гравюрі сімнадцятого століття ми бачимо замок Шпангенберг майже таким, яким він є і сьогодні. Під горою розкинулось містечко Шпангенберг з традиційними для тих часів стінами укріплення, вежами і церквою в центрі міських будівель. На жаль, через численні війни різних століть і руйнування містечка Шпангенберг від його середньовічного вигляду майже нічого не залишилося. А от замок на горі вистояв, зберігся і активно виконував різноманітні призначення для багатьох своїх власників.
Спочатку це була резиденція та мисливський будинок різних ландграфів. Ближче до п'ятнадцятого та шістнадцятого століть чергові власники замку добудували його і перетворили на неприступну фортецю. З'явився глибокий ров навколо замку, додаткові стіни укріплень, башти, бійниці, підйомні мости. Вже в п'ятнадцятому столітті замок Шпангенберг вважався настільки безпечним, що тут тимчасово зберігалися великі суми грошей та цінні архіви ландграфів. Також для захисту нових укріплень було збудовано масивний земляний вал з казематами і підземна система тунелів, яка в основному збереглася і донині. Як зберігся і підвал з круглою аркою над колодязем, який був виритий ще в тринадцятому столітті і мав глибину понад сто двадцять метрів. Після тридцятилітньої війни у сімнадцятому столітті замок Шпангенберг значною мірою втратив своє значення як резиденція ландграфів та фортеця. І тут поселилися інваліди. А через сто років, в середині вісімнадцятого століття, під час Семирічної війни, фортеця Шпангенберг була вперше захоплена іноземними французькими військами. Сталося це через те, що оборонці замку, налякані швидким наступом французів, просто забули підняти міст через захисний ров. З іншого боку, це швидке вторгнення захистило замок від руйнувань гарматними обстрілами. За іронією долі, після цієї війни замок слугував державною в'язницею, зокрема і для багатьох полонених французьких офіцерів. І лише на початку двадцятого століття замок перестав слугувати тюрмою для різних злочинців і політичних бранців та місцем утримання військовополонених. І тут розмістилася Пруська лісова школа.
Під час Другої світової війни замок Шпангенберг знову став табором для військовополонених, цього разу для англійських офіцерів. А наприкінці війни, після бомбардувань американської авіації, в замковому комплексі сталася велика пожежа, яка знищила майже всі внутрішні конструкції, включно з дорогоцінними настінними розписами та готичними камінами і пічками. Після війни велика прихильність громадян містечка Шпангенберг до замкового комплексу призвела до швидкого початку його реконструкції в п'ятдесятих роках. І після завершення відновлюваних робіт та перебудов внутрішніх приміщень в замку почали діяти готель, ресторан, конференц-зал, мисливський музей. Цей замок став популярним місцем проведення весільних церемоній, різноманітних святкувань, історичних фестивалів та цікавих екскурсій. На початку шістдесятих років минулого століття було створено державне об'єднання замків і палаців федеральної землі Гессен, в яке увійшла велика кількість державних замків і палаців, які придатні для використання як ресторани, готелі, музейні, культурні, концертні заклади і тому подібне. Колишній очільник дирекції замків і палаців Гессену Йоганнес Ліль так пояснив мету цього об'єднання. Ми не хочемо відновлювати пам'ятники минулих часів, щоб потім дозволити їм знову померти в красі. Навпаки, вони повинні бути наповнені новим життям, тому що пам'ятники просто серед нас. Особливо це стосується замку Шпангенберг, де замок і краєвид єдині. Гість, оточений цією приємною атмосферою минулого і сьогодення, з теплотою згадає своє перебування в замку Шпангенберг, що пробудить в нього інтерес до довгої історії замку.
Ну а ми від себе до цих чудових слів колишнього директора об'єднання замків і палаців Гессену, яке сьогодні стало Державним управлінням охорони пам'яток, додамо, що ми з теплотою і за допомогою цього фільму будемо згадувати нашу цікаву екскурсію до стародавнього німецького замку Шпангенберг.